Як діагностувати цю алергію?
Знаєте, в першу чергу треба добре, добре розпитати, вивчити анамнез. Це означає, що то таке, що то за симптоми, коли вони беруться. І тут питання є не тільки лікаря, але пацієнта, може його спостереження, чи батьків дитини, що вони можуть запідозрити, що це щось може там не спричиняти якісь симптоми. Дитина вдень здорова, а вечором, а вночі кашляє. То, напевно, щось в тому ліжечку не гаразд все. А далі це вже є дослідження лабораторні. Починається з загального аналізу крові, який треба обов'язково зробити. Потрібно зробити такий імуноглобулін Е. Не всі імуноглобуліни, а зокрема імуноглобулін Е. Теж буде багато свідчити. А потім є можливість на сьогоднішній день, і зокрема в лабораторії МеДІС, це можливість ідентифікувати найбільш часті алергени. Чи то алергени будуть побутові, чи харчові, чи інгаляційні, тобто з повітря. Це все є далі вже лабораторна діагностика.